Страсна п'ятниця – день найсуворішого посту і найсумніший день Страсного тижня, що передує Великодню. У чистий четвер відбулась таємна вечеря. Наступного ж дня Ісуса зі стражданнями розп'яли. П'ятницю надвечір прийнято відвідувати церкву і цілувати плащаницю.
Цілуючи цю плащаницю, є знаком того, що буде в цей спосіб вшановуватися цілування в такий спосіб тіла Ісуса Христа, яке було розп'ято дві тисячі років тому назад. Воно є, є пов'язано із тим, щоби допомогти людині, щоб її серце наповнилося сокрушенним жалем.
Сьогодні розп'яли Ісуса Христа, і я буду йти в церкву, щоб покаятися за свої гріхи.
Також у цей день забороняється виконувати будь-яку роботу. Вважається, що всі приготування потрібно завершити в четвер. Стосується заборона навіть дрібного рукоділля.
Цей день не можна ні шити, ні прибирати, нічого робити.
Втім, дозволено випікати хліб. За повір'ям, спечений в Страсну п'ятницю пляцок матиме цілющу силу. Ще за одним повір'ям, якщо людина відмовиться цього дня від води і впорається зі спрагою, то жоден напій протягом року не заподіє їй лиха. Церква закликає в цей день обмежитись у їжі.
Якщо людина має силу і фізично може витримати, то може просто витримати строго тільки на хліб і воді. Хто має, бачить, що не має цієї сили, тоді може там відмовитися, не знаю, від обіда, чи відмовитися від, ясно, від молочних, м'ясних страв. Це вже в залежності від, від віку людини.
Віряни ж до вживання їжі ставляться по-різному.
До плащаниці тільки на воді. А поки не, не підеся до церкви, після плащаниці, після служби можна прийти додому і трішки повечеряти, але пісної страви.
Обмежитись намагаються, однак як не хлібом єдиним живе людина, так і не лише суворістю посту вимірюється віра.
Їм, але пісне лише. Хоча б фактично в п'ятницю би треба не їсти взагалі нічого.
Взагалі я хворію, то я їм. Їм, но пісне все сьогодні. А взагалі в сім'ї постять. Сьогодні іменно постять п'ятницю.
Ще одна негласна традиція останніх років – перегляд кіно про життя.
Рідні дивляться і люблять оці фільми дуже, особливо внуки мої дуже люблять за життя Ісуса, святих, дивитися ці фільми. Вони дуже хороші, красиві фільми.
Переглядати фільми про розп'яття наважуються не всі, однак для більшості віруючих людей це ще один спосіб перейнятися скорботним духом цього дня.
Дивлюся обов'язково. І не тільки я, а й мої ближні, чоловік і дочка. Ми стараємося дивитися, щоб знати історію, що саме відбулося цього дня.
Кажуть, якщо старше покоління усвідомлює все через молитву, то для молодшого, особливо підлітків, ефективніше один раз побачити, ніж сто разів почути.
Корисно подивитися, особливо молоді.
Священнослужителі ж кажуть, фільм від фільму відрізняється. Мовляв, у хорошій екранізації біблійних історій справді немає нічого поганого. Інша справа – спроби на угоду рейтингам знецінити величність Воскресіння Христового. Тому замість перегляду стрічки все ж схиляють вірян до молитви у церкві.